Продовжуємо обговорювати оперативну ситуацію. Далі переходимо до півдня України. І з нами на зв'язку начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталю, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Пані Наталю, розкажи, будь ласка, як минула ніч на півдні?
Порівняно з іншими більш насиченими нічними подіями, ця доба пройшла більш спокійно, хоча ворог не припиняє обстрілів, ворог не припиняє терору дронового, намагається тиснути на всіх ділянках фактично вздовж лінії бойового зіткнення, причому тиснути на мирне населення, протилежний берег правий під постійними обстрілами. Навіть за умов, що наша контрбатарейна боротьба досить результативна, мінус вісім гармат за минулий бойовий день, це достатньо серйозний результат і один склад боєкомплекту знищено. Тим не менш, ворог продовжує обстріли, і ми нарахували понад двадцять дев'ять обстрілів за минулу добу, тобто близько тридцяти. Це е, тенденція, яку протягом останніх кількох діб ворог зберігає в сенсі максимального створення напруження. Нагадаю, вони готуються до виборів і на тимчасово окупованих територіях намагаються максимально просувати наратив про те, що Росія тут на постійній основі і участь у квазівиборах для місцевого населення – це визначення їхніх пріоритетів на майбутнє. Хоча ми розуміємо, що вибори в Росії – це взаємовиключні поняття, і е, продовження насильницької паспортизації і прихованої мобілізації в рамках цієї підготовчої е, програми перед виборами, воно нікуди не поділося. Воно продовжується, дійсно триває і максимально зосереджено зараз на тих категоріях громадян, які ворогу найцікавіші – військовозобов'язані чоловіки до шістдесяти років.
Тобто цих людей їх фактично ставлять, як то кажуть, під папір і паспортизують, щоб потім можна було мобілізувати.
Так, максимально насичений обхід подворовий, в тому числі із залученням озброєних людей. Ми бачимо збільшення кількості присутності правоохоронних органів, силових, силових структур інших. Все це пов'язано якраз з напруженням, яке нарощується в зв'язку з наближенням дати виборів.
Пані Наталю, продовжуючи тему виборів, на тимчасово окуповану територію прибули десять тисяч росгвардійців, які будуть супроводжувати членів так званих виборчих комісій. Про це повідомляв Центр національного спротиву двадцять восьмого лютого. А чи спостерігаєте ви цю активність і чи бачите, що дійсно Росгвардії стало набагато більше?
Так, і не тільки Росгвардії, інші силові структури і підрозділи, які знаходяться на відновленні сил, тобто звичайні збройні підрозділи, які не задіяні в бойовій роботі, наразі задіюються і до охорони виборчих ділянок, і до проходження по дворах, як вони називають, до маломобільних груп населення. Вже висунулися такі перехідні виборчі групи, які за участі місцевих колаборантів проводять заходи з підготовчого голосування, попереднього так званого. І в цей момент якраз у людей і намагаються обміняти насильно паспорт України на російський, хоча перед цим окупанти вже погодились з фактом, що будуть приймати голоси і тих громадян, які не захотіли обмінювати паспорти.
Тобто фактично громадяни України будуть мати можливість голосувати на виборах президента Росії. Ну, дуже цікаво. А, пані Наталю, ще скажіть, будь ласка, от вчора на з'їзді депутатів так званої Придністровсько-Молдовської республіки було оголошено фактично не про приєднання до Росії, але заклик до того, щоб їм допомогти. Чи є це якоюсь додатковою загрозою для України?
В принципі, це передбачувана така риторика, яку ми в аналітиці власній відстежували вже давно і розуміли, що таким чином вони будуть намагатися виправдати своє, свою присутність там російські війська, і, відповідно, російська пропаганда тиснула на те, щоб подібні заклики вийшли на відкритий інформаційний простір. Але поки що спостерігаємо за тим, що відбувається, скоріш за все, це в рамках загального інформаційно-психологічного тиску на населення. Далі, ніж самі заклики і звернення, нічого не піде. В загальному світовому розумінні це сприймається саме як виправдання Росією своїх зусиль на цьому, на цій ділянці місцевості.
За два роки повномасштабної війни чи була якась загроза із Придністров'я для України? І чи намагання були якісь просунути?
Критичної, Критичної загрози, яка б суттєво поставила під удар незалежність України або небезпеку державного кордону, ми не спостерігали. Диверсійно-розвідувальні групи намагалися ще на початку повномасштабного вторгнення випробовувати міцність охорони та оборони державного кордону, але, переконавшись, що все організовано як слід, в принципі, згорнули свою діяльність. Час від часу ми спостерігаємо, що на тій ділянці місцевості, що зветься зараз Придністровська Молдовська Республіка, не визнана, відбуваються заходи бойової підготовки підрозділів російської армії, які там є, але вони не несуть критичної загрози. Зрозуміло, що вони зосереджені більше на підготовці штурмових груп. Це виправдано тим, що вони мають відзвітувати до своїх військово-політичних керівників про те, що вони до чогось готуються. Але більшої загрози ми не бачимо.
А чи відомо нам про кількість таких підрозділів на тій території?
Так, ми обізнані і про кількість загального контингенту, і про ступені його готовності.
Зрозумів. Стосовно обстрілів, про які ви згадували, чи часто обстрілюють наші території з окупованих територій кабами?
Останнім часом діяльність тактичної авіації суттєво знизилась, тому що ворог розуміється на тому, що загроза його літакам абсолютно реальна. Втрата така велика, десять літаків за десять днів для навіть великої авіаційної компоненти росіян, це досить суттєво і в моральному, і в матеріальному сенсі. Тому зараз вони намагаються знайти нові пускові рубежі, звідки зможуть продовжувати терористичну діяльність з використанням, до прикладу, керованих авіабомб. Але протягом останніх чотирьох діб ворог один раз спромігся відправити керовану авіабомбу по Херсонському району в нашій зоні відповідальності. Впала вона в полях і, на щастя, ні люди, ні інфраструктура не ушкоджені. Але сам факт того, що вони будуть намагатися поновити ці спроби, у людей в свідомості має закарбуватися, тому що небезпека нікуди не поділася. Ми продовжуємо зі свого боку контрбатарейний тиск і е, тиск далекобійною зброєю на те, щоб авіація використовувалась якомога менше.
А оці обстріли, про які ви говорили на початку включення, то це в першу чергу артилерія і дрони, скиди?
Так, як правило, основний акцент робиться на артилерії і мінометному озброєнні, але також ворог дуже потужно застосовує еф пі ві-дрони і дрони іншої модифікації із скиданням осколкових боєприпасів. Таку активність ми бачимо на рівні сорок-п'ятдесят одиниць за добу, хоча буквально три дні тому це була активність рівню сімдесят-вісімдесят одиниць. Вони зіткнулися з досить потужним нашим, нашою протидією, розгортанням радіоелектронної боротьби і бачать, що майже сімдесят відсотків дронів не мають успіху і, відповідно, вишукують способи обходу таких загороджень радіоелектронних з нашого боку.
І розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Чорному морі зараз?
В Чорному морі ситуація залишається стабільною, погода не сприяє розгортанню корабельного угруповання і, в принципі, загальні плани ворога, очевидно, на найближчий час не включають в себе відповідну морську активність. Ми бачимо, що залишається стало дві одиниці на охороні та обороні об'єкта пункту базування і одна одиниця в Азовському морі висвітлює надводну обстановку. Загальна е, протяжність паузи з використанням на бойовому чергуванні ракетоносіїв перейшла вже за десять діб. Тобто понад десять діб ми не бачимо ракетоносіїв на бойовому чергуванні. Але знаємо, що близько десятьох ракетоносіїв може бути споряджено і готове до такого застосування. Отже, ракетна небезпека нікуди не поділася, вона просто відтермінована.
Пані Наталю, ну і продовжуючи тему моря, є інформація сьогодні вночі в телеграм-каналі командування С С О України офіційно підтвердило, що під час виконання бойового завдання загинули воїни сімдесят третього морського центру спеціальних операцій Збройних сил України. Зазначається, що українські спецпризначенці забезпечували відхід основних груп після виконання бойового завдання, а напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що йдеться про спробу закріпитися на Тендрівській косі у північній частині Чорного моря. А що вам відомо про цю ситуацію?
Ну, власне, ситуація нам відома. Зрозуміло, що бойові операції проводяться і е, вже не вперше ми знаємо про те, що спеціальні підрозділи працюють із, в тому числі із проникненням в глибокий тил ворога, пам'ятаємо висадку і на Кримському півострові. Але треба розуміти, що такі операції дійсно надзвичайно складні, і ворог підступний, і ворог е, обізнаний, що е, йому існує подібна загроза. Отже, розуміння має бути у всіх єдине. Ми знаходимося у війні, важкій, потужній, втрати є, і ми здатні визнавати їх, але те, що ми не зупинимось і нас не зупиняють подібні втрати, це має бути розуміння не тільки у ворога, а й у нас у всіх. Ми продовжуємо боротьбу, і те, що одна з операцій сталася не за не повністю за тим планом, який був на початку, це звичайна бойова робота.
Зрозуміло. Дякую, пані Наталю. Нагадую, що ми спілкувалися із Наталею Гуменюк, речницею Координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Обговорили, яка ситуація, зокрема, на півдні України.